Хуя він, блядь, підкатив.
Завтра. Ну, вибачте за <clears throat> той спізнення, можна сісти.
Та його. Так і проспав. <laughs>
А та проспав я.
Піздець. Добре, добре, бігом на місце, ти якраз на переказ встиг. Він широко всміхається, майже так само широко, як Даринка, чия ставка виграла, киває і дійсно біжить до своєї парти. Ох, їбать, блядь, що за скримери, блядь. Ви чо, нахуй? Ногами він перечіпляється через підвішений рюкзак з боку парти та ніби в уповільненій зйомці падає, гучно вдаряючись головою о підлогу. Slow-mo. Кіт де рухається, я не рухаюся разом з ним в ту одну секунду, хоч в голові усе кричало. Я роблю до нього крок. В класі тихо рівно до того моменту, поки Назар не починає плакати. Мені було морозко, коли я зірвалась до малого і рукою випадково скинула стосики зошитів для контрольних, які мали віднести в учительську. Ніхуя він там в'їбав.
Пиздец.
Хуя, це як надо перечепитися було, блядь. Коли я підводила його з підлоги, усе, що він міг робити, це плакати та дивитись на закривавлені долоні. Сльози змішувались з рясними струмочком крові, що лився з носа.
С ним было много разных ситуаций. Я опаздывал, я упал на пол нахуй и лежал.
Сука, нихуя там клубника, кстати, у нашей, блядь, шлюхи.
Да.
Чекай, хуя я не.
Полунит. Пиріжочки с клубникой.
Сука, блядь. Пальці починають трохи тремтіти, але я запам'ятала, що маю робити. Затисла ніздрі, нахилила його трошки вперед, говорила якісь заспокійливі слова, аби він перестав так гірко плакати. Хлопець ледь пересував ногами, коли я повільно направляла його в коридор. Ту мить мені здавалось, що навколо шуміли діти, але це була лише я, що белькотіла якісь хороші нісенітниці малому. Хороші нісенітниці, їбать.
Я такая: все буде хорошо, все буде хорошо, все буде хорошо.
Пиздец. На щастя, медсестра щойно прийшла зі свого трьохгодинного перекуру і швидко почала перевіряти малого, дивитись, щоб не наковтався крові. Накопався, блядь. Поверталась до тихого класу з порожнечею в голові. Пам'ятала прекрасно, що урок потрібно провести все одно, але в грудях через тишу щось народжувалось, якесь відчуття. Мені було неспокійно, я відчувала себе дивно, невже я влюбилась, пацан? <laughs> Чо? Де текст?
Всё.
Сука, Ілюха, то ти вообще.
Видно.
Неважливо, диктуючи слова, я помітила, що діти спокійніші. Слово за словом вони виписували свій переказ у зошити, і я звернула увагу ще одну дівчинку за порожньою партою Назарчика.
У всьому. Ладно.
Неважливо. А, блядь, дурак. Там. А! Льоха, блядь. Вона сумна, перелякана навіть, її волосся зміїться хвилями на дитячих плечах, а очі застигли. Я знаю її кардиганчик полуниці, якими мама в дитинстві ховала дірочки, а потім обшила весь кардиган. Блять, що <laughs> таке кардиган? Блять, ти там умираєш нахуй. Це я в усьому винна. Мені були незрозумілими її слова. Ти тут до чого? Блять, батя, прости. <laughs> Якби я більше слідкувала, він би не впав. Якби не сказала бігом, він не побіг би. Ти мала побачити майбутнє. Вона схлипує.
Жорно Жован.
Да. Це я винна, я винна, я винна, я винна, я винна. Плач, її голос такий знайомий, такий високий, її розпачливий, що в носі знову щіпає, я розлючена, не засмучена.
А,
Але погляд розмилюється, і її крик в голові завдає болю. Я можу.
Будь здоров.
Спасибо, бля. Блядь.
God damn.
Експресія, блядь. Ух.
God damn.
Доповнив. Перестань! Піздець. Дитина перестає, стає легше, вона зовсім зникає, і місце Назара знову пустує. Насправді я не знала, чому вона наростаючи. О, блядь! А! Я не знала, чому наростаюче почуття в грудях звалось провиною, бо я не могла повпливати ніяк на те, що вже сталося. Та і з Назаром усе буде добре, він забив носа, але з ним все гаразд. Кліпає кілька разів, сподіваючись прогнати непрошені сльози, і це завжди працює, але потім я бачу дітей. Олександра Ігорівна, що перестати? Діти застиглі і хочеться зіщулитись від розуміння, що я налякала їх.
А, шизить.
І знову всередині голос тієї дитини, він в'ється тихо і каже: Бля, читай шизу. Ну ладно, я буду читати. Це я винна.
Всё, пиздец. Ту-ту-ту-ту, кукуха.
Ого, їбать, собака, блядь. А море пішов.
Мгм.
Добре, що вчительська порожня. Я люблю цю кімнату, вона наповнена квітами, які надарували вчителькам, а їм не хотілося нести їх додому. Столи та місця за ними були розподілені ще задовго до того, як я прийшла до школи, але коли було порожньо, я завжди сідала біля вікна, виглядаючи на двір, коли могла, і заодно спиною до батареї грітись взимку. Ну і кулер тут був, завжди можна було заварити чай. О! Імба! <laughs> Моя малиха.
<laughs>
Хотілося привести думки до порядку, я зібрала усі зошити для контрольних, але частина зошитів 4 та 3 класу безладно перемішались, коли діти допомагали їх зібрати. Треба поскладати їх, щоб завучка потім мене не вбила. Блядь.
Ш Ой.
Хуя. Що? Що це? Хуя. Щоденник легко впізнається, і на секунду руки замирають. Я пам'ятаю, як отримала ці наклейки з черепашками ніндзя від подружки в школі. Я покривала їх маминим лаком від нігтів, щоб вони ніколи не стирались, і в результаті це виглядало не дуже. Затертий на краях дешевенький блокнот із канцелярного магазинчику. Ох, єбать текста. А що, бля?
Мгм.
Тато сьогодні знову накричав на мене, бо я нечесна. Я загралась з дівчатами у дворі до вечора. <laughs> Він сказав, що я його не люблю, а я люблю просто... Що, блядь? А я люблю просто... Що Таніна мама, блядь, сказала, що ми ще можемо погратись, і принесла нам скакалки. Мені було соромно перед Танею і Катєю, коли він на мене накричав. Мама сказала, що... Що там <laughs> сказала, блядь, написала, що я вже доросла, щоб плакати.
<chuckles>
І що тата почує і знову накричить, і що тата мене любить. Я все одна плакала, хоч старалась перестати. Якщо тато мене любить, то чому він мене покарав? Покарав. Мр. Всередині щось неприємне коїться, бо я прекрасно пам'ятаю, як це було. Пізніше я зрозуміла, що він таким чином показував, що переживав про мене і хотів знати, де я. Але мені тоді здавалося, що він ні за що на мене кричить. Ні за що вдарив, ні за що покарав. Хуясі, ні за що вдарив, от реально, прям супер хотів показати.
<chuckles>
<laughs> Показав. Я, значить, любить, погнали.
Да-да.
Че? Почуття того часу захоплюють мене знову, і я думаю, що з цим щось потрібно робити. Я хочу бути хорошою вчителькою, а якщо ці почуття мною і далі керуватимуть, я лякатиму дітей так само, як мен... Ох.
Кончився, блядь, запас воздуха.
Ага.
Малюнок на краю сторінки розпливається в маленьких вологих плямах. Я була засмучена, не розлючена, та заїбалась, блядь, розраби так полюбила, це я була засмучена, не розлючена, блядь. Нахуй. Усе всередині мене мовчало, наші.
Ой.
А! Що, блядь, ніщо не змушувало стримуватись. Да ти нахуй. Я можу плакати і...
Я, короче, сижу, ногою пробел нажимаю.
О, я даже, блядь, обсуждать це не хочу. Я можу плакати, і зараз я плачу, тому що засмучена через те, що прочитала те, що згадала. По мені досі болить. Через стільки років сварок та переїзду подалі болить. Добре, що вчительська порожня. Ти вообще кончений. Мілочка.
Мілочка. Чи не мілочка. То це як тебе справа?
Мені ще й зовсім погано останнім часом.
Морально чи захворіла?
Моральна та штука, що я згадувала, але давай без питань про особливе. Про це особливо. Блять.
Каже, таки візьмеш номер психолога, якщо зі мною про це не хочеш говорити.
Ну куди мені психолог, що я йому буду розповідати? Що от я плачу, бо от на мене тато в дитинстві кричав, і я сама на себе постійно гримаю.
Ні.
Класно вийде.
Саме це й розповіш. Циш, розповіш. Бле.
Розповіш.
Все ж тебе це мучить уже чорт зна скільки. Якщо ти не хочеш про це зі мною говорити, то краще поговори з професіоналом.
Я в цьому не бачу сенсу. Якщо чесно, я не знаю, як взагалі це якісь розмови вирішить. Можеш мене підтримати просто.
Чесно, сонечко. Але про психолога подумай, взагалі, давай зустрінемось, домовимось по зустрічі. А ну, я тебе наберу через хвилин 10, добре. Ну і тобі не соромно.
Напевно, я цього очікувала.
Best here, поняв.
Ест Кір. Чер. Есчер. <laughs> Власний голос на кухні мене не лякає, я відкладаю телефон, помічаючи, як Міла набирає повідомлення, прочитаю пізніше, Міла розуміє.
Вечір.
Зрозумів. Погляд натикається на знайому сцену, яка завжди відбувалась між мною і татом, тепер там були мала Сашка і вона. Я, здається, перестала реагувати на це, я розуміла, що це частина мене.
Блять. Ладно, ногой кликать.
Ну ти, блядь, вообще. Куде я, блядь, вообще? Вона дратувалась, дивилась розчаровано. Мені стало гидко від думки, що я можу дивитись на дітей так само.
Я ж казала тобі, що тобі зі мною треба зав'язувати.
Шо, блядь?
Зі школи, зі школи, зі школи.
Та пиздец. Але я нічого поганого не зробила.
Ти бездумно підбираєш слова, я взагалі завмерла, коли хлопець упав, як ти можеш відповідати за когось, ти ж і за себе відповідати не в змозі.
Я можу.
Не можеш, ти це прекрасно знаєш.
Я бачу, як у малої Сашки тремтить підборіддя, стискаю кулаки, пам'ятаю це відчуття і досі. Не хочеш плакати, бо тоді видається, ніби ти вже програла будь-яку суперечку, а не плакати не можеш. Сам мозок підводить, і з ним ти не програєш, особливо, коли в цій грі сльози вважались програшем автоматично.
І от все ж почалося. Ти знову маніпулюєш сльозами. Що ти намагаєшся не добити жалісті чи що?
Я не маніпулюю, я просто хочу.
Що ж так маніпулює трохи так клоун? Що хочеш довести, що ти тільки плакати спроможна, дорослі дівчата вже в такому віці не плачуть.
Мала дійсно плаче, дозволяючи сльозам текти по круглому личку. Вона зло тре кулачками і біжить геть з кухні в кімнату. Хуя, блядь. Вона стоїть з рівною спиною і на обличчі у неї буквально по літерам, як магнітом на холодильнику, можна зібрати фразу, що й треба було довести. Вона не дивиться на мене, але й мені не хочеться бачити її. Той факт, що вона була великою частиною мене, лякав. Викликав огиду <laughs> і сум.
Агида. Агида. Агида.
Огида. Знаходитись з нею поряд бажання я не мала, тож просто йду до малої, чий плач чую в кімнаті. Хуя там, блядь, full house тупо.
<laughs>
Fuck. <laughs> Чекай слева. Ти чого?
Я а, <chuckles> бачу.
Слева лупа. Не люблю, коли на мене кричать.
Блять.
На мене і тато постійно. Блядь, ніхто не любить. Не любить. На мене і тато постійно кричав, і завжди я в усьому винна, а я навіть не розумію чому.
Так от.
Я не розумію.
Не понимаю.
Ти ж доросла. Не завжди була і взагалі, здається, не завжди.
Ауф.
Ти дивна, а я хочу, щоб мене любили.
Я хочу счастья, счастья, счастья.
<laughs> Я тебе люблю. <laughs> Так що таке їбала, блядь, їбала.
Ой, <laughs> ну я тебе тоже, Сашечка.
Їбала своє завалила, нахуй. Долбоёб. Вона подумала секунду, блядь, їбала своє завалила. Нахуй. А тато? Да почему я, блядь, ебучим рандомом читаю двох Саш, блядь, ёбаный. Давайте третій мені ще нахуй хули.
Фулл хаус.
Это пиздец. Я в ахуй.
А мене тато, ти мене не любиш.
Это пиздец. І тато любить, але він специфічний. Чому?
Класна фотка кота, мені нравится.
Ти долбоєб. Він не вміє проявляти любов. Я не розумію.
Не понимант.
Іди сюди. Малій Сашці стає простіше плакати, і вона не думає про те, що завелика для цього. Любимся до моменту, поки не настає тиша. Звідки в тебе ця гірлянда? Спіздила. У сільпо купила. А можна ще одну на балкон повісив? Мені смішно, треба буде пошукати підходящий, блядь. Розробника. Можна. Саш? М? Сам себе зову, блядь. Я теж тебе люблю, блядь.
О, спасибо, спасибо.
Блядь, це пиздец. Блядь, сам себе полюбив, о, блядь, ачівмент.
Эх. God damn. You can do it.
Сука, ачівмент.
Що? Я так рада, що ти прийшла. За що ти просто віддаляєшся, поки тобі простіше не стане.
Ти знаєш, яка я. Мені простіше тебе відсторонити на певний час і заспокоїтись, ніж тебе своїми проблемами обтяжувати.
Ти знаєш, що не обтяжиш мене ними, я ж своїми не обтягую.
Хай, звісно.
І чого ти думаєш, що у мене воно якось інакше відчувається?
Не знаю. Міла сміється, вона завжди виводила мене на чисту воду.
<laughs>
Блять, дебіл.
Чи це ситуація з дитиною тобою ж?
Здається, ніби на мені з'явився ще один погляд. Я не дивлюсь в той кут, але я знаю, що там мала Сашка стоїть, крутить дірку для гудзика в кардигані.
И так появился он. Тайлер Дерден.
Це ніби... Що происходит, блядь? Це ніби я і мій внутрішній голос, який мене критикує.
Я не знаю, у мене другий манік виключений. Тепер не перечиталась.
Єбать. Ну, я по універу його почитувала трохи, але я не думала, що воно в такому форматі виявиться. І я розумію, що реагую на щось так само, як реагувала в дитинстві.
Ну що, ну, на що саме, на щось?
Я задумалась. Жахливо захотілось закурити, на язику крутилась одна відповідь, але промовляти її видавалось дурним. Ніби тут не було про що переживати, і якщо це промовити вголос, воно стане тільки гірше звучати. Та йобаний рот. І взагалі, Міла стороння людина, вона може не зрозуміти те, що відчуваю я, бо для цього всього потрібен контекст, і взагалі Міла женщина. З того кута на мене дивились великі очі, мала Сашка схилила голову до плеча і відпустила крайчик кардигану, поряд з нею стояла вона, вона мовчала, виблискуючи очима.
Ах.
Напроти мене теж чекав погляд, Міла чекала терпляче, давала мені стільки часу, скільки потрібно. Я знаю її стільки років, і я ніколи не мала жодної причини в ній сумніватись. Я знаю, що їй було боляче, коли я відштовхувала її, і також знаю, що у всі ті рази я всередині дуже і дуже хотіла, щоб вона була поряд.
О, ну це вже double-click.
Ух, блядь. Ну ти ебло. Скажи їй, вона тебе любить, ти можеш довіряти їй.
Не заноси сміття до чужої хати. Їй це не стосується, та їй питає вона тільки з вічливості.
Хуя. Я змучена, не зла чи засмучена, блядь, сука, я зраби просто обожаю цю фразу. Я хотіла розповісти Мілі і хотіла почути її думки, а не тікати від неї чи ходити колами.
Сука.
У момент, коли відкриваю рота, я ніби чую батьків незадоволений цокіт язиком.
Піздець. Я реагую на батьків, на те, що вони про мене кажуть. Я не можу відділити себе від їхнього бачення мене, і тому відчуваю себе, ніби розчаровую їх постійно, і все, що я б не зробила, їм не буде цікаво.
Блядь.
Та бля. Чо, блін? А, що, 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 що? Понял. Реагую на себе, відчуваю, ніби я занадто доросла для того, щоб про це тепер думати, бо я б вже мала визначитись з тим, що хочу робити. Я взагалі визначилася, але, блять, громко піздець, що приключу. <laughs> Я не надо приключать ще. Та ти блять, хуєсос.